Насправді дискусія про зміст освіти, а насправді дискусія саме про це, а не про кількість предметів, вона є вічною, вона буде тривати завжди. І я почав працювати у школі у 1984 році. Я прийшов тоді ще студентом до шкільного класу, і тобто це вже майже 40 років. І весь цей час ідуть дискусії про зміст освіти, і ці дискусії будуть йти завжди, бо життя змінюється, змінюється інформаційне поле, змінюються технології, і це все має знайти відображення в змісті освіти в будь-який час. Тому, знову-таки, це вічна тема, а те, що вона зараз актуалізувалася, обговорення, це цілком логічно, бо ми маємо величезні виклики, пов'язані із ковідом, із війною, із великими освітніми втратами і проблемами, які є в освіті, які треба вирішувати. І одна з цих проблем – це шалена перенавантаженість навчального матеріалу другорядною, несуттєвою інформацією, розпорошеність матеріалу. Бо якщо мати на увазі зміст освіти, то уявіть собі, що є, не знаю, великий, великий коровай хлібу, це все той зміст освіти, який має опанувати дитина і компетентності, якими вона має володіти. От, і його можна поділити на різну кількість частин. Зараз це дуже велика, такі, знаєте, дуже дрібно порізано, маленькі скибки. От, а можна це зробити більш укрупнено, і тоді можна забезпечити, щоб діти мали більш цілісне, більш структуроване уявлення про світ навколо, про те, хто є, власне, він сам як людина, які в нього є можливості, які в нього є переваги, над чим йому треба працювати. Тому це треба робити обов'язково, бо, розумієте, шкільний предмет як такий, це дещо, таке, знаєте, дещо штучне виокремлення частини от цього великого караваю змісту освіти. І те, як його поділити, яким чином розподілити цей великий обсяг інформації, оце є, власне, питання, яке зараз обговорюється. І на загал, я глибоко переконаний, ця дискусія йде дуже, і ця дискусія дійсно вже не перший рік іде, що треба зменшувати кількість окремих дисциплін, робити більш укрупнені курси навчальні для того, щоб дитина мала цілісне уявлення про світ і про свою роль у цьому світі. Ну, якщо загалом, от у цьому, власне, полягає питання.
Пане Сергію, а якщо посилаюся на ваші слова, так трішки оптимізовувати Навчальний процес, скорочувати предмети. Чи може це означати і потягти за собою скорочення та оптимізацію педагогічного складу?
Ви знаєте, ніхто наразі не говорить, і мені навіть невідомі такі пропозиції, і я не вважаю це за потрібне, скорочувати кількість годин, тобто скорочувати навантаження вчителів. Йдеться про перерозподіл. Тут є інший бік, доволі серйозний, який треба враховувати і про який треба думати вже зараз. Такий підхід буде ставити більш високі вимоги до рівня обізнаності вчителів, до їх ерудиції, до їх методичної спроможності, тобто яким чином працювати, як дітям все це розповідати. Оце дійсно є проблемою, і з цим треба ретельно працювати, бо, от розумієте, зараз багато наших дітей за кордоном. Дуже багато, за різними даними, до 1,5 мільйона українських дітей шкільного віку навчаються в інших країнах через російську агресію. І враження багатьох батьків полягає в тому, що, по-перше, там набагато більше освіта орієнтована на потреби життя, реального життя. Ну, от дивіться, у нас в стандартних, так би мовити, в звичних для нас наборах шкільних предметів дуже мало уваги, і це не моя думка, це факт, тут проти цього нема що заперечити, дуже мало уваги приділяється реальним життєвим навичкам дітей. Ну, наприклад, порахувати відсоток за кредитом, розуміти, чому не можна пхати пальці в розетку, чому пральний порошок дозволяє нам випрати білизну, це хімія, чому працює смартфон, чому він дає зображення, що спільного у смартфона, наприклад, у лампи, LED-лампи, ну і таке інше. Тобто мають бути знання дуже пристосовані для того, щоб ними користатися в реальному житті. Це те, що називається компетентності. От. А у нас, на жаль, це не дуже поки що розвинено, хоча концепція нової української школи і те, що вже зроблено на рівні початкової школи, показує, що це правильний шлях, конструктивний шлях. І, знаєте, є одна дуже цікаве спостереження, яке я помітив і яке підтверджують багато людей, які в темі розвитку освіти, наші батьки, які опинилися за кордоном, фіксують і позначають для себе дуже важливі особливості закордонних систем освіти. Це висока повага до дитини і висока орієнтованість на реальне застосування цих знань у живому житті. Тобто ті діти і батьки, які зараз опинилися за кордоном, вони потрапили в таку, знаєте, своєрідну машину часу. Вони побачили в реалізації, в живому житті те, що ми хочемо зробити в Україні, впроваджуючи реформу нової української школи. Високу повагу до дитини, високу орієнтацію на те, щоб навчати дитину тому, що їй дійсно потрібно у реальному житті.
Пане Сергію, і про закордон, і про більші вимоги до педагогів, до вчителів, відповідно перекваліфікація, додаткові навчання, рівень зарплати вчителів. Ці речі в нас йдуть паралельно, чи вони є поєднані і сумісні? Тому що якщо ми більше вимагаємо, відповідно, мабуть, маємо і більше давати за цю працю, чи ні?
Праця вчителя в Україні явно недооцінена. Ну, тут це навіть, ну, це правда. От. Але я мушу сказати, що на загал робота вчителя в будь-якій країні не є роботою високого, скажімо так, сегменту розміру заробітних плат. Вона у багатьох країнах десь на рівні середньої зарплати. Інша справа, що середні зарплати у інших країнах набагато серйозніші, ніж в Україні. Але, в принципі, вчительська робота – це десь біля рівня середньої зарплати в будь-якій економіці. Тому я дійсно вважаю, що вчителям треба платити гідну заробітну плату. І, ви знаєте, от я чую у вашому запитанні такий, знаєте, трохи прихований підтекст, який дуже доволі часто проривається і прямими запитаннями, що от якщо зараз платити вчителям більш високу зарплату, що от вони відразу стануть краще працювати. Я не впевнений, що вони відразу стануть краще працювати, і навряд чи станеться, бо це дуже комплексний процес. Але дуже важливо розуміти, що більш високі зарплати, більша мотивація до опанування саме цієї професії, роботи в освіті, вона створює дуже суттєвий тиск на ринку праці. І коли молода людина обирає собі професію, вона має думати, а чи зможу я от у цій професії утримувати родину, розвиватися і так далі. І підвищувати зарплату дуже важливо одночасно із змістовними змінами вчительської роботи, саме для того, щоб вчитель був не, знаєте, не диктатором, щоб дитина не боялася, щоб вчитель не боявся, а щоб працювали в освіті люди, які чітко розуміють, навіщо вони тут, чому вони тут працюють, чого вони хочуть досягти. І дуже важливо, щоб вони розуміли, що ця робота є для них реальною можливістю забезпечити себе, забезпечити родину, забезпечити свій розвиток. Тому, розумієте, в освіті будь-яка проблема тягне за собою величезну купу інших проблем. От не можна вирішити якусь проблему, а їх в освіті величезна кількість, ну, відокремлено. От давайте зараз змінимо зміст освіти. От про те, що ми зараз говоримо. Да? Але якщо ми хочемо змінювати зміст освіти, то виникає величезна кількість пов'язаних питань, які не можна вирішувати одне без одного. Якщо зміст освіти змінюємо, то, по-перше, треба власне розробити цей новий зміст, а це означає залучення фахівців, дуже серйозна робота науковців, дуже серйозна робота освітян. Потім, затвердивши новий зміст, треба вчителів навчити, тобто треба вкладати гроші в програми перенавчання, треба вкладати гроші в мотивацію вчителів. Потім для цього всього потрібні програми, потрібні нові підручники, потрібні нові методичні підходи, потрібно матеріально-технічне забезпечення, бо, наприклад, проводити уроки природничих дисциплін, хімія, фізика, біологія, ну, неможливо ж на пальцях показати, як рухається предмет, таке інше. Це треба бачити. Дитина сприймає світ предметно. Їй треба показати, дати помацати, самі спробувати. І от розумієте, що б ми не торкнулися в освіті, якої сторони освіти не стали розглядати, ми бачимо, що треба одразу вирішувати багато пов'язаних проблем. Тому, знаєте, є ще одна дуже важлива думка, яка також часто лунає, що от зараз у нас війна, зараз не на часі. Ви знаєте, я давно працюю в освіті, як я вже сказав, і я не пам'ятаю періоду, коли б реформи були на часі, от коли б всі погодили, що да, оце саме зараз дуже класний момент. Ні, завжди знаходяться люди, завжди є певна суперечність.